Вітаю, шановні пані та панове, в ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І наша сьогоднішня тема – зміни у порядку оформлення і продовження відстрочок для військовозобов'язаних. І наш сьогоднішній спікер – начальник відділення військового обліку сержантів і солдатів запасу відділу військового обліку та бронювання Рівненського обласного Т Ц К та С П майор Олександр Бодін. Доброго дня.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Отож, пане Олександре, розпочнемо. Які зміни відбулися в порядку оформлення і продовження відстрочок у листопаді двадцять п'ятого року?
З першого листопада двадцять п'ятого року в Україні діє нова система оформлення та продовження відсрочок від призову на військову службу під час мобілізації. Було внесено ряд змін в постанову Кабінету міністрів України номер п'ятсот шістдесят, які, зокрема, стосуються також і порядку оформлення і продовження відсрочок. Ці зміни передбачають автоматичне продовження більшості відсрочок, пріоритет оформлення відсрочок в цифровому форматі через застосунок «Резерв плюс», а також подання, подання документів в ЦНАП замість Т Ц К.
Для кого відстрочки підлягають автоматичному продовженню?
Автопродовженню відсрочки підлягають для таких категорій, тобто люди з інвалідністю, тимчасово непридатні до служби особи, батьки з дитини з інвалідністю до вісімнадцяти років, батьки повнолітньої дитини з інвалідністю першої чи другої групи, тих, хто має дружину або чоловіка з інвалідністю першої групи, а також батьків або батька, або матері з інвалідністю першої групи. Для жінок і чоловіків, які є військовослужбовцями і виховують дитину до вісімнадцяти років, звичайно, для батьків трьох і більше дітей в одному шлюбі, студенти, аспіранти, працівники вищої та професійної освіти, також для тих, хто, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісті під час бойових дій чи воєнному стану, родичів Героїв України, які визначені посмертно під час Революції Гідності, особи, які були позбавлені свободи внаслідок збройної агресії проти України, і військові, які були звільнені з полону.
Що робити людям, ну, якщо вже так сталося, що вони мали отримати відстрочку але автоматично, але цього не сталося?
Якщо так сталося, то це означає, що в реєстрі відсутні або застарілі дані. В такому випадку потрібно їх оновити або звернутися з документами до ЦНАП для оформлення відсрочки.
Хто має можливість отримати відстрочку онлайн без необхідності візиту до ЦНАП? Як це зробити?
У мобільному застосунку для військовозобов'язаних «Резерв Плюс» вже доступні десять типів відсрочок. Отримати онлайн їх можуть люди з інвалідністю, тимчасово непридатні до служби, батьки дитини з інвалідністю до вісімнадцяти років, батьки повнолітньої дитини з інвалідністю першої або другої групи, ті, хто має дружину або чоловіка з інвалідністю першої чи другої групи, жінки і чоловіки, які є військовослужбовцями і виховують дитину до вісімнадцяти років, батьки трьох і більше дітей в одному шлюбі, батьки, які самостійно виховують дитину до вісімнадцяти років, <clears throat> і працівники вищої та професійної освіти. Міністерство оборони працює в цьому напрямку, і надалі список відсрочок, які будуть доступні для автопродовження, буде розширюватися.
І ще такий нюанс, то тепер Т Ц К не приймають від громадян заяви на відстрочку, чи як?
Так, для тих, чий тип відсрочки не цифровізований, або хто не користується смартфоном, або має виключно паперові документи, які підтверджують відсрочку, заяву можна подати в будь-якому центрі надання адміністративних послуг. Адміністратори, адміністратор ЦНАП прийме документи, відсканує і в електронному вигляді направить ці документи до відповідного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, який, відповідно, і ухвалює кінцеве рішення. Тобто ЦНАП фактично приймає документи, а розгляд отриманих документів і ухвалення рішення про надання або відмову в наданні відсрочку залишається за Т Ц К. Хочу зазначити, що після ухвалення рішення користувач застосунку «Резерв Плюс» отримує автоматичне сповіщення в застосунку, а відмітка про відсрочку буде автоматично відображена в його військово-обліковому документі в цьому застосунку. Повторно звертатися в ЦНАП потреби немає, і додатково адміністратор ЦНАП повідомить заявника телефоном про результат розгляду його справи.
Тоді ще один нюанс. Паперові довідки про відстрочку з мокрою печаткою вже не видаються.
Все вірно. Основним підтвердженням наявності відсрочки тепер є електронний військово-обліковий документ у застосунку «Резерв Плюс». Якщо користувач не має доступу до смартфона, можна роздрукувати копію військово-облікового документа через портал «Дія» або звернутися по роздруківці до територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
І насамкінець, що робити громадянам, якщо ЦНАП відмовляє у прийнятті документів на відстрочку?
Ну, ЦНАП безпідставно не має права відмовляти у наданні відсрочки, тому громадянам слід уважно вислухати і занотувати причини відмови. Далі привести відповідно у відповідність документи або усунути самостійно якісь невідповідності. Ну, для прикладу, ті, які він може усунути самостійно. Для прикладу, зареєструвати адресу електронної пошти, яка була відсутня на момент подачі заяви про відсрочку, Е, Для м, приведення у відповідність документів або відомостей, які стосуються військового обліку, громадянину слід звернутися до терцентру комплектування та соціальної підтримки е, за місцем перебування на обліку. Відповідно, після приведення у відповідність е, всіх документів громадянину слід повторно звернутися е, з пакетом документів для отримання відстрочки до ЦНАПу.
Зрозуміло, дякую, пане Олександре, за такі досить вичерпні відповіді. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про зміни у порядку оформлення і продовження відстрочок для військовозобов'язаних. І нашим спікером був начальник відділення військового обліку сержантів і солдатів запасу відділу військового обліку та бронювання Рівненського обласного Т Ц К та С П майор Олександр Бодін. Дякую, пане ще раз, Олександре.
Дякую.
Е, також хочу подякувати пані Любові Глух, яка здійснила переклад жестовою мовою нашого брифінгу. Усім глядачам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.